Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Надання Україні балістичних ракет великої дальності АТАКМС ще розглядається, заявив президент США Джо Байден. На запитання журналіста Алекса Рафоглу, чи не час надати Україні такі снаряди, після масованих російських атак у столиці Байден відповів, це питання все ще у грі. Він також додав, що активізація ударів по Києву не стала несподіванкою, тому США мають і надалі надавати Україні все необхідне. Президент України Володимир Зеленський не раз закликав Вашингтон передати Києву АТАКМС, які здатні вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Він наголошував, що така зброя позбавить російських військових можливості розміщувати свої ракетні установки далеко від лінії фронту та знищувати українські міста. США відповідали відмовою, побоюючись ескалації конфлікту, після чого міністр оборони України Олексій Резніков гарантував, що зе ес у не використовуватиме далекобійні ракети для ударів по території Росії. У лютому цього року джерела Політіко повідомили, що перекидання АТАКМС на поле бою в Україну призведе до скорочення американських запасів і зашкодить готовності США до відбиття можливих загроз. До слова, Сполучені Штати Америки планують відправити Україні додатковий пакет військової допомоги на суму триста мільйонів доларів, який включатиме летальну зброю. Про це повідомила акредитована при Пентагоні кореспондентка «Голосу Америки» Карла Беба на своїй сторінці у Twitter. Офіційні особи з питань оборони сказали мені, що США нададуть Україні більше трьохсот мільйонів доларів допомоги в рамках президентської програми прямої військової допомоги, про що оголосять завтра, написала вона. Зокрема, за інформацією Карли Беба, до нового пакету увійдуть боєприпаси для Петріот, боєприпаси для артилерії та Хаймерс, авіаційні ракети Зуні, З Р К Авенджер та Стінгер. Про те, що Штати планують оголосити про надання Україні нового пакета військової допомоги на триста мільйонів доларів, нещодавно повідомило інформаційне агентство Reuters. Повідомлялось, що в новому пакеті військової допомоги очікується більше керованих реактивних систем, залпового вогню для пускових установок Хаймерс, а також додаткові боєприпаси. За інформацією ЗМІ, Україна отримає військове обладнання із запасів армії Сполучених Штатів. Йдеться про президентські повноваження на скорочення озброєння. Водночас в Reuters підкреслили, що зміст пакету допомоги ще можуть змінити. Ці зміни можуть вноситися до тих пір, допоки документ не підпише президент США Америки Джо Байден. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.